Ти повернулася до співочої кар'єри. Разом з екс-віаграми ви утворили новий гурт, гурт Queens, Тетяна Котова, Ольга Романовська і ти. Поза очі, звичайно, кажуть про те, що вся ця ініціатива ваша, як дівчат, і гроші ваших чоловіків, тому що всі три дівчини мають заможних чоловіків, які можуть собі дозволити проспонсорувати творчість своїх жінок.
Если бы это было так, неужели я бы не делала сольную карьеру за деньги своего мужа? Ни копейки, ни единой мой муж не потратил на проект. Я зарабатываю на этом проекте, более того, я тебе скажу. Именно поэтому я и согласилась в нем участвовать.
Презентація нового дівочого тріо була на «Золотому грамофоні», на російській премії.
Ну и зачем, кричу невольно я себе, неужели эту боль нести мне как крест во тьме?
В тебе не було сумнівів їхати, брати участь, по-перше, у «Золотому грамофоні», по-друге, взагалі підписувати контракт з російськими продюсерами?
Вот именно поэтому я 3 месяца сидела над этим контрактом вместе с юристом со своим, вместе со своим мужем. Я отделяю шоу-бизнес и творчество от политики. На аннексированных территориях, оккупированных я не выступаю, у определенных людей я не выступаю, государственные российские праздники я не выступаю. А в остальном я не могу вообще не выступать в России. Конечно, сейчас все выступают там.
Ну, хтось відмовляється, є артисти, які відмовляються.
Называется. Да, это выбор каждого и право каждого, и я никого не осуждаю. И прошу меня тоже за это не судить, потому что все-таки творческие люди, они немножко по-другому смотрят на это все.